Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим, Землякам моїм, в Україні, не в Україні, моє дружнє послання. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точить, просвітити, кажуть, очі хочуть материні очі современними огнями, повести за віком. За німцями недоріку сліпую каліку. Добре, видіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна, добра правда. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не доріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла, незабуті дідів наших. Важкі діла, якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України, отак і ви. Прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. обніміться ж, брати мої. Молю вас, благаю.